Вітаю! Я Ivaniks, і це вже четверта частина проходження майнкрафтовських досягнень. В минулій частині ми зробили досягнення «Укрий мене діамантами», діамантову броню, також холодно-гаряче, добути блок обсидіану, та також чародій. Зачарували меч на відкидання. Тепер в цій частині підемо, напевно, в портал. Але спочатку, я думаю, треба щось викласти в скриню. Викладемо щиток броненосця, лук, яйце теж викладемо. Я діамант викладу, палиця, скибка кавуна викидаю. Напевно, ще треба взяти... А, в мене яблуки є, їжа є. Смарагд викладаємо, перлину енду залишаємо, оцю броню стару викладемо, та також залізний меч. Та, думаю, так, компас, мапу викладемо, тому що мапа нам в цьому порталі не треба, вона не буде працювати. І візьмемо, напевно, вудку, тому що вона теж знадобиться в порталі, та зробимо смолоскипчики. Смолоскипи. І вже все, можемо йти в наш цей портал. Ну і так, йдемо в портал. Телепортація йде. Ось, дивіться, ми вже в порталі, я з'явився десь в якійсь печері взагалі невідомій, якось замурований. Треба кудись викопати. О, кварц, знайшли кварц, це треба добути. Це теж нова руда, яка з'являється в цьому пеклі, кварц називається. І, напевно, в цій серії ми будемо ще йти там в фортецю Незеру. Ой, в мене кайло зламалось. Треба було, напевно, багато кайл взяти, а ні, в мене є діамантове. Якраз, напевно, для цього незеру я взяв і діамантове кайло. О, я чую звуки зомбі, оцього зомбофікованого пігліна. Десь тут, вроді, був зомбі-піглін. Так, десь тут. Може, вверх. І... О! О, печера! Ого, яка печера! І це біом Незерська пустка. Відразу добуваємо. Я не трогаю цих зомбофікованих піглінів, і вони мене не атакують. Добуваю золоті самородки та також добудемо цю кварцеву ще руду. Там я вже бачив, світлокамінь ще є. Потім, напевно, його добудемо. Але спочатку треба знайти фортецю або якийсь бастіон. О, гаст, гаст, напав гаст. А, я стріли з собою не взяв.
О, а тут піглін, він вже нападає на мене. Нападає прям сильно б'є. Використовую щит. Оп! І вбив пігліна. Так, що далі? Там. Ой, ні, там така арава, там три пігліна, три пігліна. Треба якось сюди забратись за допомогою, напевно, блоків. Це гарно, що я взяв оцей незера. Ой, тут арава піглінів. Так, оце гарно, що в мене такий меч на відкидування. Просто відкидую цих піглінів туди. Цих монстрів. Так, туди. І треба взяти яблуки, яблуки, яблуки. У мене чомусь завжди в цьому незері в пеклі проблема з їжею. Чому я завжди не беру їжу в цей незер? Треба десь знайти фортецю. О, там куча ще піглінів. Я візьму вудку. О, ендермен, ендермен. Мандрівник краю. О, у мене човен є. А, ендермен телепортувався. Човен! Все, ендермен в човні, і він із-за цього не може телепортуватись, і я його спокійно ось так вб'ю. Так, треба поїсти. Та оп, б'єм цього ендермена, мандрівника краю. І чому? Перлина не випала. Так, б'ю пігліна. Б'ю ще раз пігліна. Треба знайти якийсь біом типу дерева, тому що в цьому пеклі ще ростуть дерева. А тут так прям відкидуємо, відкидуємо все. І тут ще арбалетчик. Гоп. Гоп. Три сердечка. Все. Вбили арбалетчика і далі йдемо кудись в. Так, золото треба добути. А, вони ж, ці пігліни на мене нападають, тому що я їхнє золото краду. Ну, золоту все-таки руду треба добувати. Потім зробимо золотий шолом десь тут, якщо знайти якийсь гриб, якесь дерево. І потім, коли знайдемо дерево. Так, я сідаю в човен та спускаюсь на човні. Спускаємося. Далі човен забираємо. Там. Ой, там арава скелетів. Точно, скелети, це тут стріли будуть. Скелет номер 1. О, скелети зараз будуть між собою битись, а цього я скелета поки що вб'ю. Скелет випадково стрельнув в одного скелета, і цей йому мстить, дивіться. О, і цей скелет переміг другого скелета. І ще я отримав дві стріли. Заряджаємо арбалет. Готово. І тут ще є золото. Добуваємо. Треба запам'ятати, де знаходиться портал, тому що я можу забутись. І де наш портал тут знаходиться, позначимо тут яким-небудь. О, дерево, дерево, дерево. Я знайшов дерево.
Дерево забираємо. І відкрито нові рецепти. Це тому, що я здобув оце незерське дерево, я його ще ні разу не добував. І дивіться, який там біом великий. Так, добуваємо дерево, робимо верстак. Так, якщо не знали, з цих багряних дошок теж можна робити верстак. Верстак далі. Я хотів човен зробити, а я ж пам'ятаю, що човен з цього дерева не робиться. Так, робимо золоті злитки та золоті чоботи. Тому що чоботи треба, щоб від піглінів. Все, я надів чоботи і тепер мене не будуть бити пігліни. Далі десь там треба знайти наш портал. Де тут портал був? Я пам'ятаю, що десь тут я вийшов з порталу. Ну ладно, ми потім ще обсидіан добудемо. А, у нас же ж компас є, ми потім, напевно, якось виберемося через інший портал і зможемо за допомогою компаса додому телепортуватись. Хоча, я думаю, треба знайти назад портал, тому що портал назад треба. Де ж тут портал назад? А ну, беремо незерак і будуємося такий місток. Далі сюди. І десь тут я викопався був. Де тут же ж вихід цей чи вхід? Ну, не знаю, все рівно пішли все-таки в той, там шукати десь бастіон або фортецю. Тому що треба все-таки знайти нам оці. Треба знайти оці, не пам'ятаю, як вони називаються. Палички ендерме... Палички Блейза, стрижні Блейза треба, та треба ще знайти перлини краю, тому що треба ще перлини краю. І зараз так паркурю я так гарно по цим деревам, точніше грибам, вони вроді грибами називаються. Так, в мене золоті чоботи, мене пігліни не будуть трохи чіпати. Але тут є такий кабан, який сильно чіпає. Треба якось його обійти. І я буду ось так паркурити по дереву і залазим. Далі обходимо. І десь тут же ж повинна бути фортеця. Я впав! Я впав вниз, заряджаю арбалет. О, оці гриби треба збирати, тому що ці гриби, оці саме химерні такі сині, зелені гриби, вони відлякують оцих кабанів. І кабани тепер не будуть за мною бігти. Я ставлю гриб, і вони за мною ось біжуть і перестають бігти. Ну, треба кудись до фортеці. Так, проходимо біля лави, і треба тут переплигнути. Далі я піду все-таки шукати фортецю.
Так, ставимо гриб, тут куча цих кабанів. Ставимо гриб, гриб, ще. А, тут грибочок є. Забираємо і далі. Ой-ой-ой, тут два кабана, і я там бачу біом ендерменів. Там ендермени повинні бути. Так, треба якось продвинутись. Ставимо гриб. Кабани тікають, ставимо гриб, кабани тікають. Тепер ще раз ставимо гриб. Кабани зараз зайдуть. Так, оп. О, піглін нападає на кабана. І все, я в такому химерному біомі. Тут можна зібрати кучу грибів, а також в цьому химерному біомі є ендермени. Зараз спробую знайти одного, а нам же ж треба 12 перлин краю, щоб попасти в край. Так, забираємо всі гриби в химерному. О, ендермен, перший мандрівник краю чи ендермен в човен. І б'ємо його. Ой, ой-ой-ой, їх тут двоє! Я в човен їх поставив, вони вроді не повинні мене бити, а вони мене якось б'ють. Так. Оп. Що? Ні одної перлини з цих ендерменів не випало? Ну окей, підемо шукати ще мандрівників краю чи ендерменів. Так, я поки що збираю тут гриби. Гриби ще, ще гриб, ще гриб, гриб, гриб. О, дивіться! Зруйнований портал! Я знайшов зруйнований портал. Оце прогрес, це прогрес. Може бути, що там є ще бастіон або фортеця. Щось із них нам треба. Взагалі-то треба фортеця, тому що в фортеці є блейзи, які теж треба для того, щоб потрапити в край. Так, і тепер будемо будуватися отакими мостиками. Я ще не сильно навчився так будуватись, оце називається ніндзя бріджинг. Але в мене вроді виходить ось так будуватись. Все, сплигуємо до портала. О, і тут куча обсидіану. Скриня! Золотий меч на небесну кару, золоті чоботи на лагодження та золотий нагрудник на захист від вогню. Надіну, напевно, золоті чоботи на лагодження, вони будуть за рівень лагодитись. А також треба взяти обсидіан, кремінь може знадобитися, о, відкрито нові рецепти, я ще ні разу не брав кремінь. І далі я все-таки добуду цей, напевно, обсидіан. З цього портала можна добути обсидіан. Все, я добув 10 штук, 10 обсидіану, і там я ще бачу наверху золото. Треба забрати... Ой, я в лаву цю впав. Нічого, зараз поїм. І забрати те золото. Піднімаємося наверх. Ой-ой-ой, треба щось з'їсти. А що в мене таке є? Так, не гори. А, я згорів.
Я з'явився десь в селі взагалі. Що це таке? Ось я вже добіжав, і тут у нас є ось мої всі предметики. Так, діамантовий нагрудник берем. Далі меч, арбалет. Що тут? Компас є, човен є, всі 10 обсидіану є. Далі все-таки я піднімусь за тим золотом. Треба ж. А, де моє кайло? Тут же в мене було кайло. О, чоботи є. Що? Кайло нема? Кайло, напевно, згоріло в лаві. От, ну нічого, так, я надіну все-таки залізні чоботи і шолом теж згорів. Піднімаюсь до золота. А чим же ж мені золото тоді добути? У мене немає кайла. Ну окей. <laughs> Виходить, що треба кудись піти шукати бастіон. Або фортецю. Ось я бачу мандрівника краю. У мене навіть перлин немає, вони теж згоріли. Так, мандрівник краю залазить в човен. Так, човен, човен, човен. Давай в човен. А, не заліз в човен все-таки. Так, залазь в човен і. Зараз. О, ендермен в човні. Тепер б'єм цього ендермена для. О, перлина, перлина. А де ось, перлина. Я думаю, все-таки тут треба скористатися перлиною, тому що така ситуація, що я не знаю, де я. Тут і багато монстрів. Тоді мені ж ще треба бастіон знайти. Так, ще перлину. Так, ще цей мандрівник ендермен. В човен його. Давай, залазь в човен, залазь. О, ендермен в човні. Тепер берем, б'єм його. Ще плюс одна. А, ні. Перлини. Я не взяв перлину. Треба якось вбити цей човен, тому що тут зомбі сіли. Ой! Тікаєм! Виходить, що я розізлив всіх свинозомбі. Наверх. Наверх я не можу. О! Ой-ой-ой-ой. Зомбі вроді попадали. Попадали, так. Де тут мій човен? Човен треба взяти. Човен, човен. Ось човен. І відразу я туди телепортуюсь, тому що за допомогою нашої перлини треба телепортуватись. Але в мене мало здоров'я. Їм яблуки, перлиною телепортуємося і. Телепортувався, тут куча грибів. Я візьму гриби, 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 гриби. Я відновлю мою кількість грибів, яку я там був знайшов. Ще перлину треба добути. Так, мандрівник краю сідає в човен.
І ні, не вийшло. Може, я тоді потім перлину добуду. Але спочатку підемо в бастіон. Або в фортецю. О, я мандрівника ендермена зловив. Вбили, і перлину знову не випала. Чому перлини не випадають з цих ендерменів? О, тут прям такий зомбі на лавомірці. Так навіть ще з сідлом. Так, добудемо оцей незерак. Так, далі будуємося. Сюди, сюди, далі так, і на одну із цих лавомерок. Гоп! Далі треба цього зомбі-пігліна, напевно, вбити чи що. Бо мені треба ця вудочка. У нього є така вудочка, просто так окружаємо. Далі треба якось акуратно, щоб інші зомбі-пігліни мене не замітили. Так, беру арбалет, б'ю. І він так і не дав вудочку. Хоча я можу зробити так, вудочка і оцей гриб. О, так я зробив цю вудочку. І тепер все, я сів на цю лавомірку. Тепер можна на лавомірки цій поїхати кудись. І до мене мені дали досягнення нове. Човен, що крокує. І дивіться, тут прям фортеця. Я це раніше хотів сказати, але я не сказав. Так, і злазим з цього човна, і тут прям така величезна фортеця. Заходимо тоді тепер в фортецю, і тут спавнер. О, там спавнер блейзів вроді. Все вроді гарно, все везе. Так, спавнер блейзів. Ой, ні, тільки там візер скелети. Напевно, мені ще рано туди йти. Тому що тут всякі візер скелети, тут всяке таке, але я все рівно, я спробую туди піти. Треба взяти нам скелета, ні, треба взяти десь блоки якісь, щоб піднятись в ту фортецю. Ви тільки подивіться, яка тут велика фортеця. І давайте йдемо в фортецю. Як підніматись? А ось тут можна пробудуватись. Далі беремо кайло і по кайлу піднімаємось. У мене вже їжа закінчується. Так, беремо, піднімаємось в фортецю. За допомогою незерської цегли давайте піднімаємось в фортецю наверх. І все, нове досягнення, страшна фортеця. І там відразу блейзів куча. Все-таки треба якось щось зробити з цим. Може, одного блейза вбити чи що, не знаю.